Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буде огляд моїх фаленопсисів малюків, як в них листочки розвиваються, корінчики ростуть, ну, взагалі, що з ними є з того часу, як я їх придбала. І не тільки придбала, помінялися, хтось подарив. Це у мене вперше вирощування таких малюків. І я до них так відношуся, як <laughs> до якогось золотого фонду. Я так звикла до дендрів, ті які куди кинув, вони можуть довго чекати, поки посадиш або куди процепиш, воно росте. А ці все ж таки не такі. Даже надивилася відео дівчат. Хтось капризний, хтось не капризний, ну таке все. І якщо буде хтось дивитися з фахівців, ті, що давно вже вирощують, мають великий досвід, то буду дуже вдячна вашій пораді, що я, може, не так роблю, а може ще щось краще порадити. Ростуть вони в мене на підвіконні, дорощеному підвіконні у ванній кімнаті. Я для них зробила такий план танців і бубнів, коли тоніки, коли добрива, коли я їх пшикаю, коли не пшикаю. Ну і тепер починаю. Значить, оцих перших три, оцей, оцей і оцей, почну з них. Ці до мене приїхали наприкінці березня. Цих троє і ще два. Ну, хочу почати з них троїх. І взагалі-то самий перший, який я пересадила, був оцей. Пересаджувала я його, надивилася ж дівчат, треба і мені такий стаканчик теж. Знайшла такі стаканчики. Мох видрала у моїх сарациній, які ростуть на вулиці. Сфагну мох, який мені роки три вже, мабуть. Років три, да, це було ще до війни. Оксанка присилала наш закарпатський, і ось <laughs> в ньому тепер орхідеї ростуть. В горщиках я наробила отвіри. І тут суміш моху і кори, але дивлюся, зараз кори вже той майже не видно, бо мох росте. І коли я його пересаджувала, оцей самий перший, в нього корінечко було не таке вже дуже й гарне. Я робила короткі відео, я дам посилання, хтось може подивитися. І я не пам'ятаю, коли я його пересаджувала. Ну, там відео можна буде подивитися. То ось таке в нього вже ось наросло. Сьогодні я їх поливала з добривами.
Отак пішло коріння. І ось і наверх лізе. Оце стільки наросло, це вже в моїх умовах з моїм доглядом. І такі товстенні, вони наче й пухнасті. Ну, зараз пухнастості той особливо так і не видно, тому що не дуже гарно видно. Тому що политі, а коли корінечко підсихає, а ось трошки видно. Така пухнастість на корінчиках. І ось такий вже листочок в нього гарненький виріс. Так, хто це в мене, я не сказала. Це, да, ось воно у мене 3-го 25-го року. Отакий з кодом 5035. Взяла три штуки, так як кажуть, що в них нестабільна мутація. Але ж маю надію, що всі промутують. Тепер другий. Тут стаканчик трошки інший. І щось мені так вважається, що тут пластик якось корінню не до вподоби, бо деяке корінечко ось має отакі плями. Не дуже гарно видно. Але ростуть, теж багато його наросло тут. Багато мох закриває. Дуже багато мох позаростав уже. І вони на дні. І теж отакий листочок. І ось такий листочок має цей новий маленький листочок, це він уже у мене виріс. Ось отака рисочка. Варігатно, <laughs> не варігатно. Ну і тут трішки видно, не знаю, що це. Це теж такий же, всі одинакові. І третій. Ось цього краще видно, що коріння не дуже. Я маю на увазі пошкоджене, бачите? Бо коли на вулиці спека, пластик цей нагрівається. Хоча тут у них не так вже і жарко, як на вулиці. Тут у нас в ванній кімнаті такі корінчики гарні ростуть. І мох росте. Мох вже заріс. Не було його так багато, як зараз оце видно в горщиках є. І це єдиний, який не дає листочок. Коріння росте он і з шийки.
Гарно росте. І по горщику росте. Гарно. Щось відсвічує сонце. Так, зараз я їх відставлю. Також з цієї партії приїхав ще оцей малюк. Самий маленький був. І коли я його посадила, дивлюся, ну він так стирчить гарно, листочок зовсім нещодавно почав рости, новенький. Стоїть, а коріння не видно, щоб воно в нього росло, і корінчиків в нього там небагацько було. Ну, зовсім мало, можна сказати. Думаю, що він, з чого він їсть, з чого він п'є, як він росте. Тоді побачила, що аж на дно виліз вже один корінець. Це він вже так закрутився. Закручується. А то тільки він вийшов на дно, думаю, о, ну так гарний корінь, тоді в нього тоді є один. В нього небагато коріння, але таке воно жирне в нього, товсте, міцне. Ось видно гарно, що воно таке волохате трішки. І воно ще лізе. Отака лялька. Це хто? Це оцей. Це Бігліп Триліпс. Так. Я як підписала те відео, коли робила огляд, да, там розказувала, мені хтось зробив зауваження, що чого ви їх там так називаєте, <laughs> вони ж не такі. А я сміюся, кажу, та я тільки починаю розбиратися, і то ще не зовсім розібралася. Хто такий триліпс, хто такий бігліп, хто такий пілор. Так, і оця мені трошки попила крові. Бачите, он шийка. Не шийка, а коріння. Може, там коріння росте, і я так запанікувала. Таке потемніння в цього було. Ну, воно і є там потемніння трішечки ще. І я її обробляла фундазолом. Але коріння росте. І вона довше всього стояла, не починала в неї нове коріння рости. Вон яке вже. Я не знаю, як краще їй показати. Отак, мабуть, краще видно <laughs> в іншому місці. Буду переходити тоді, показувати так. Бачите, і мох росте, і коріння росте. Сама остання почала наращувати корінчики. І багато в неї тут он теж уже із шийки нових росте. Отака гарнюня. І листочок вона почала рости. І у неї такі листочки зовсім іншого кольору, аніж у тих троїх. З цієї партії ще один є фаленопсис, але я покажу інші, а потім мені треба буде спуститися вниз на віранду, покажу той. От той мені кров п'є.
Тепер ті, що приїхали 9 травня. Це оці. Оці. Це ті, що я купувала в Регіни. Я їх теж пересадила. Коли пересаджувала всі інші, то і вирішила поміняти мох. Якраз тоді і мох мені прислала Оксанка. Свіжий, думаю, ну, всім так всім. Це ось ця Квін. Так, корінчики в неї я бачила, десь почали рости, зараз знайду. Ось погано видно. Ось. Ось він. Але, як дівчата кажуть, вушки стирчать, значить там є чим пити, є чим їсти. Ну, я бачу, що йдуть від шийки гарно корінчики. Так. А це теж таке в неї жирне коріння йде товсте. Вон видно. Товсте, товсте. Це Абель. От вона гарно почала рости коріння. Оце ж коли я їх тільки отримала 9 травня. І отак вже вона наростила коріння. Я їх пересадила в більші горщики, але, бачите, я низько посадила, що цю і цю нижчі горщики. Ой, все, витащу з кашпо. Горщики нижче. Витащила із тих, що вони приїхали, посадила в такі ширші, більші, але ну, низько. Я тоді думаю, коли коріння буде багато, то я зможу так підняти наверх, доложити моху і знову посадити. Там подивимось. І в неї тільки ось почав рости листочок. Таке листя чудне на камеру. Так як очима дивишся, то такого не бачиш, такого рельєфу. Тепер мої подаруночки. Мені, да, оце два. Це від Людмилки. Phaleonopsis sapphire. Це фласочники. Цей так гарно почав рости. І корінчики теж он нарощує, нарощує. Молодець. Я його не трогала, не пересаджувала. А оце tetraspis Це 2. Ці я пересадила, я їх розсадила, вірніше, вони були разом. В оцього було 3 листочки. Буквально вчора я його зняла, бо з нього почали рости корінчики, і він пожовтів. І тут, ось дивіться, теж гарно росте коріння, гарно вона п'є. Погано через, я не знаю, чого так видно. Там після поливу не дуже гарно видно. Ну, тобто рослинка теж гарно росте, гарно себе почуває. Це більший, а це меншенький. Він теж молодець. В нього он корінчик лізе, зовсім маленький. І я так думаю, що цей листочок теж з часом пожовкне. Але ж такі гарнюні. Гарнюні. І покажу ще ось у мене. Це знята дітка з мого фаленопсиса Леодора. Он з таким же корінням гарним, теж я її так посадила. Ніхто не хоче. В неї вже багато коріння, там он гарна вона. Бачите? Отака Леодора. Дітка, і листочок он починає рости, і коріння теж он знову росте, нове росте. В неї хоч досить коріння в горщику, ну, вирішила ще <laughs> більше наростити. Я б її з задоволенням комусь віддала. Ось такі маляточки тут ростуть. Я їх прискаю тут. Коли на вулиці дуже спекотно, у мене ось тут дощова водичка. І якщо у мене є час, я сюди заскакую до них, то я їх прискаю по листочку. Крапельки в цього розпилювача такі дрібні-дрібні, ну як туманчик лягає на листочки. Ну і все. І я їх тут максимально 2 рази на день бачу. Вранці, коли передягаюсь, миюсь, і ввечері теж. І тут поруч з ними на вікні стоїть під лампами <laughs> в такому ось, щоб підтримувалась більш волога, а моя Анна. Я забула, як далі, не хочу її витягувати. І я навіть не знаю вже, де її і назва. Бо у неї особливий план танців і бубнів, коли її прискаю, чим поливаю, то її листочками в воду кладу. І оце я їх сьогодні поливала, і вона в добриві була, мабуть, години 3 у воді з добривом листочками, а потім я її сюди поставила, вона підсихала. Я там у мене такі поміточки на листочках роблю, коли Зрозуміла, що ж в неї вже там щось коїться, як вона росте, наскільки швидко росте. І почали розкуклюватися, в неї там було два корінчика, почали розкуклюватися. Ну, я про неї окремо роблю відео, роблю такі маленькі ролики, щоб потім скомпонувати і зробити цілком відео, що і як я робила, коли я танцювала, коли в бубен била, чим і як, щоб її відновити. Ну, а тепер піду вниз на віранду, показати того останнього негодяя, який мені п'є кров. А ось той, що п'є мені кров, і він живе вже тут на віранді дуже-дуже давно. Зараз розкажу чому. Це оцей. В нього дуже красиві квіти. І в приміщенні, там на підвіконні, якось він не дуже гарно ростив коріння. Воно в нього ось так от вилазило наверх. Не знаю чому. Один, десь іще бачила. Якось він так ріс зовсім погано. Дивлюся, щось йому не те. І я його винесла сюди. Думаю, може йому сподобається тут. Ще було дуже холодно. Це було десь у квітні. І ви знаєте, що? Дивіться, яке коріння почало рости тут. І в субстрат. І якщо порівняти товщину, ось той, що наверх росте. Ага, ось іще один наверх росте. І ті, що в горщику, ось один і десь іще був. І ось другий теж. Отаке товстенне коріння росте в субстрат. Теж сьогодні був политий. І росте нове коріннячко, воно гарно. Як би його показати? Нове коріннячко видно, так? І новий листочок. Оцей листочок останній, той, що ріс, ну він набагато менший, чим з тими, що приїхав. Коріння в нього було дуже погане. І якийсь він там і скинув коріння. І я його так поцепила, що, бачите, трішки сонечком попікся. І тоді я його поцепила в таке місце, де світло, але без такого сонця. Та ще тут він був вже на віранді тоді, коли я їй ще сітку сонцезахисну не цепляла. І він трішки підпалився. А тепер росте новий листочок і маю надію, що він виросте такий, як треба. А взагалі-то я навіть і не знаю, він то прийшов в розміри 1,7, які мають бути розміром всі в нього листочки, хто знає які. Прийшов з цими маленькими, от ще менше отаке виросло в нього. Оцей один. Ні, цей був, перестав рости, коли приїхав, тоді ось і ось. Один листочок якийсь він скинув.
Теж посаджений кора і така доволі шматки такі величенькі. Знизу тільки кора, зверху мох. Все. Мох цей теж сфагнум, видраний в сарациній. Отаке ось коріння. Почав рости тут, а перепади дуже гарні. Вдень буває дуже спекотно. Вдень буває дуже спекотно. 35-37 градусів, а вдень 15, 12. І от йому тут сподобалось і почав рости. Ну, прям такий жирнючий оцей корінь, такий товстенний. Та цей теж. Це вони почали рости тут, коли я принесла його <laughs> в ці умови, де прохолодніше, для дорослих. Не захотів він рости разом з малюками, переїхав вже в кімнату для дорослих. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.